Що відбувається у Львові? Фальшиві долари в обмінниках. Хто стоїть за схемою? Спроба теракту. Як ес бе у зупинила вибух? Втеча військовозобов'язаного. Чому він у розшуку? Вбивство ексчиновника, вже знайдено підозрюваного. Дивний підпал трактора. Що це було? Про це та більше сьогодні говоримо у новинах в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк цьому відео та обов'язково залишити ваш коментар. Нам важлива ваша думка. У Львові збували підроблену валюту. Прокурори скерували до суду справу щодо організованої групи, яка займалася збутом фальшивих стодоларових купюр у пунктах обміну. Двоє мешканців Львівщини створили схему, залучивши трьох спільників. Один з них збував підробку, інший шукали покупців і забезпечували логістику. Також до злочину несвідомо долучилось ще троє осіб. При спробі збуту в обмінниках підробку двічі викривали, а зловмисники тікали. Їх затримали під час спецоперації, вилучивши двісті двадцять тисяч гривень, двадцять три тисячі доларів, сімнадцять тисяч з них були фальшивими, та арештували дев'ять преміальних авто. У Львові затримано двох агентів, які планували підірвати райвідділ поліції у Львові. Правоохоронці запобігли ще одному теракту російської воєнної розвідки. Затримано двох агентів, які планували підірвати райвідділ поліції. Про це повідомляє ес бе у. Для вчинення злочину фігуранти мали занести в держустанову саморобний вибуховий пристрій ес ве пе, захований у пакет. В цей момент російські спецслужби мали планувати дистанційний підрив вибухівки разом зі своїми агентами, йдеться у повідомленні. Одна з агенток – двадцятидвохрічна мешканка Києва, яку завербували співробітники російського ГРУ. Після приїзду до Львова разом зі своїм знайомим вона забрала ес ве пе, замаскувала під вогнегасник. Також агенти планували встановити приховану камеру для моніторингу наслідків теракту. Контррозвідка ес бе у вчасно викрила обох агентів, задокументувала їхні злочини і затримала на гарячому. Коли вони наближалися з вибухівкою до поліцейського підрозділу, затриманим повідомили про підозру у державній зраді. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі вони перебувають під вартою. У Львівському районі фура наїхала на пішохода. Дорожньо-транспортна пригода сталася першого квітня близько вісімнадцятої сорок у селі Муроване Львівського району. Про це повідомила поліція Львівщини. Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажівки МАН, п'ятдесятишестирічний житель Дніпропетровської області, рухався заднім ходом, здійснив наїзд на пішохода, п'ятдесятирічного мешканця Дніпропетровщини. Внаслідок Д Т П чоловік отримав травми та був госпіталізований. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статтею двісті вісімдесят шостою. Це порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією статті обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до трьох років. Правоохоронці встановлюють обставини події.
На Львівщині поліція перевіряє підозрілих осіб і транспорт через загрозу диверсій. На Львівщині посилили безпеку через загрозу диверсій з боку Росії. Про це другого квітня повідомили у поліції Львівської області. У зв'язку із загрозою диверсій, організованих спецслужбами ер еф на території України, поліцейські Львівщини посилили заходи безпеки поблизу адміністративних будівель, які є пріоритетними об'єктами ворожих атак. Йдеться у повідомленні поліції. Правоохоронці перевіряють підозрілих осіб та транспортні засоби, щоб запобігти загрозам та вчасно виявити вибухові пристрої. Окрім того, посилили заходи з охорони у публічному порядку. У Львові військовозобов'язаний влаштував бійку і втік після проходження ве ел ка. У Львівському обласному те це ка та ес пе розповіли про черговий конфлікт, який виник із військовозобов'язаним у Львові, якого доставили пройти військово-лікарську комісію. Чоловік влаштував бійку і зміг втекти. Про це повідомили у Львівському обласному те це ка та ес пе. Випадок стався у Львові першого квітня в одному із районних те це ка. Наряд поліції доставив порушника військового обліку. Чоловіка направили на проходження військово-лікарської комісії. За її висновком його визнали придатним до військової служби. Після проходження комісії чоловік намагався втекти, втім його затримали військовослужбовці, що чергували при ве ел ка. В цей момент зв'язалась сутичка з цивільними, під час якої ще один чоловік намагався відбити військовозобов'язаного і кричав: «Жінки, допомагайте!» Будь-які спроби з боку військовослужбовців пояснити ситуацію щодо військовозобов'язаного виявилися марними. Це, в свою чергу, призвело до надмірних емоцій у загальній штовханині. Військовозобов'язаному громадянину вдалося втекти. Його оголосили у розшук, йдеться у повідомленні. Також у територіальному центрі комплектування додали, що під час сутички один із військовослужбовців отримав травму руки, його вдарив порушник. У поліцію вже подали заяву про напад на військовослужбовця щодо інциденту, призначено службове розслідування. У те це ка прокоментували сутичку із тридцятидвохрічним військовозобов'язаним та перехожим у Львові. Пропоную переглянути це відео.
Що ви хлопця тримаєте?
В чому справа?
Хлопця відпустили, ви не маєте права його затримувати. Не маєте жодного. Відпустили хлопця.
Слухай, відійди. Відійди.
Відпустили хлопця.
Відійди, ти, ти, ти знаєш предісторію про цього хлопця?
Мені не треба передісторії, ви не маєте права, він в цивільному.
Він в цивільному, він щойно пройшов В Л К і втічив.
Він в цивільному.
Менше з тим.
Він в цивільному.
Відійдіть.
Не треба мене рухати.
Відійдіть. Відійдіть, не заважайте.
Не треба мене рухати.
Не заважайте нашим рухам.
Не треба мене рухати. Хлопця відпустили.
Та що ти, блядь, сука, що ти цирк влаштовуєш?
Відпустили хлопця, алло.
Я не влаштовую.
Це ти влаштовуєш цирк.
Він, він, він щойно втічив. Ти розумієш цю ситуацію?
Він в цивільному. Ну, що ти його б'єш? За що ти його вдарив?
Тому що він є правопорушник. Ти бачиш, що воно витворяє?
Відпустили хлопця!
Відпустили хлопця! Куда під машину хлопця кидаєш? Ти що? Відпустили хлопця! Жінки, допомагайте! Допомагайте, жінки!
Так, спокійно, о, спокійно!
Допоможіть, допоможіть, жінки!
Спокійно, зупиніться.
Давайте, давайте! Я все знімаю! Відпустили! Помагайте, жінки, помагайте! Жінку вдарили! Давай, біжи! Біжи!
Як ви думаєте, на чиї?
Що ти руки розпускаєш? Поліцейський, оцей чоловік хлопця бив! Алло! Поліцейський, затримайте його! Поліцейський! Поліцейський, що таке твориться? Поліція, це при вас! Встановіть особу! Куди ти йдеш? Поліція, я заяву хочу написати!
Порушнику вдалося втекти, його оголосили у розшук. Львів'янина судитимуть за крадіжку тактичного спорядження з виробництва. Мешканця Львова, який працював на підприємстві з виготовленням тактичного снарядження, судитимуть за систематичні крадіжки з шоломів та аксесуарів до них. Про це у середу, другого квітня, повідомила Львівська обласна прокуратура. Слідство встановило, що у період з вересня по грудень дві тисячі двадцять четвертого року обвинувачений, працюючи складальником виробів на одному з підприємств, що спеціалізується на виготовленні тактичного спорядження, систематично здійснював крадіжки. Зокрема, він викрадав шоломи та аксесуари до них. Згодом чоловік планував продати викрадене спорядження. За даними слідства, матеріальна шкода підприємству становить майже дев'яносто тисяч гривень. Прокурори Галицької окружної прокуратури міста Львова скерували до суду обвинувачувальний акт щодо тридцятитрьохрічного місцевого мешканця за крадіжку. На Львівщині затримали підозрюваного у вбивстві екс-заступника мера Кам'янського. Правоохоронці затримали п'ятдесятичотирьохрічного жителя Кам'янського, якого підозрюють у вбивстві екс-заступника міського голови Кам'янського Олександра Плахотніка. Після скоєння злочину чоловік спалив авто і втік на Західну Україну, де переховувався. Про це повідомляє поліція Дніпропетровської області. Тіло Олександра виявили двадцять восьмого березня на узбіччі дороги у Кам'янському районі Дніпропетровської області. Політик і колишній посадовець загинув від численних вогневих поранень. Оперативники встановили, що зловмисник заздалегідь готувався до злочину. Він встановив відеокамеру поблизу будинку, відстежував його пересування. Вранці двадцять восьмого березня нападник здійснив не менше десяти пострілів, після чого втік. Щоб приховати сліди, підозрюваний спалив авто і вирушив на Львівщину, де планував переховуватись. Однак поліція швидко встановила його маршрут втечі.
двадцять дев'ятого березня правоохоронці затримали чоловіка. Під час обшуків у нього знайшли зброю, боєприпаси, мобільний телефон, електронні носії, камуфляжний одяг, гранату еф один та запал. першого квітня слідчі повідомили чоловіку про підозру у вчиненні умисного вбивства. Якщо його провину доведуть у суді, йому загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічного ув'язнення. Суд покарав чоловіка за спробу спалити трактор на території військової частини у Львові. Франківський райсуд Львова визнав винного уродженця Казахстану, який намагався підпалити трактор на території військової частини. Чоловіку призначили іспитовий термін, про це йдеться у вироку, який оприлюднили тридцять першого березня у єдиному судовому реєстрі. Як йдеться у документі, випадок стався вночі дев'ятого січня. Обвинувачений проник на територію автопарку військової частини у Львові і знайшов один з ангарів, де задумав підпалити трактор. Чоловік виліз на дах трактора, роздягнувся, підпалив свій одяг. Спалити трактор обвинуваченому не вдалося, бо його зупинили військовослужбовці у частині. Сам чоловік пояснив у суді, що того ж дня випив разом з друзями і вживав таблетки. Експертиза показала, що обвинуваченого є поведінкові і психічні розлади через вживання опіоїдів. Водночас він міг контролювати свій психологічний стан, тож є осудним. Відтак суддя визнав зловмисника винним і призначив три роки ув'язнення. Однак змінив покарання одним роком умовного терміну. Чоловік має періодично з'являтися до органів пробації і повідомляти про зміну місця проживання, роботи чи навчання. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю вам тільки приємних та хороших новин, мирного нам неба. До зустрічі!